У відео показані 5 перук з натурального волосся ціною від 19 тисяч гривень. За посиланням в описі профілю ви можете замовити перуку та записатись на примірку. А поки трішки розкажу вам про догляд за перукою. Почнемо з того, як не потрібно робити. Можливо, це здасться очевидним, але у нас бували такі випадки. Не можна прати перуку у пральній машині, не можна сушити в духовці та не можна прасувати перуку. Перука – це виріб з волосся, і ви можете собі уявити, що буде з волоссям після такого догляду. Перуці, як і своєму волоссю, потрібен догляд, мити її також потрібно, просто не так часто, як своє волосся, раз на 2 тижні буде достатньо, та десь раз на 2-3 місяці робити професійний догляд у салоні. Також перуку краще довіряти майстрам, які на цьому спеціалізуються. А головне – любити перуку так, як своє волосся, і вона з вами буде довгі роки. Якщо вас зацікавила тема догляду за перукою і ви б хотіли про це більш детальне відео, тоді чекаю від вас зворотній зв'язок. А також задавайте питання, а я із задоволенням вам відповім в наступних відео. А головне пам'ятайте, що своєю красою ви прикрашаєте цей світ.